Удень я Марінетт. Звичайна дівчинка, живу звичайним життям. Але є дещо, чого ніхто не знає. Це моя таємниця.
Чари мені, наче у сні, здолаю все я на шляху. Чари мені, душа в вогні, побори любов, силу лиху. Чари мені.
Леді Баг і Супер-Кіт. Королева банана.
Схоже, ця скатертинка для пікніка.
Ти не вгадав, Шупу. Це плащ. Це для супергероїні творіння, а це для суперлиходія руйнування.
Плащі для суперкота і Леді Баг?
Ні, це для фільму.
О!
Ну, знаєте, ті, що показують по телевізору.
Ти станеш відомою?
Ні, я дизайнерка костюмів. Я не гратиму. Але у новинах, може, покажуть. А, я спізнююсь.
А тепер про унікальний проєкт у коледжі Франсуа Дюпона у Парижі. Клара Контара з репортажем.
За ініціативою вчителя мистецтва Жана П'єра, випускник коледжу Франсуа Дюпона Томаса Стрюк, що став успішним режисером, взявся за амбітний проєкт. Він керує групою школярів, які присвятили свої канікули створенню справжнього фільму. Від сценарію до спецефектів, включно з костюмами, все це школярі роблять самі. За фінансової підтримки мерії.
Так, знаєте, в юності я сам був режисером.
І як вишенька на торті, фільм покажуть у кількох кінотеатрах завдяки відомому продюсеру Бобу Роту. Оце пощастило юним кіношникам, а також двом юним актрисам, які зіграють головні ролі.
Можеш ненавидіти, а я тебе люблю і завжди любитиму.
Фільм із моєю зведеною сестрою в головній ролі? Сміховинно!
Хочеш ще банан, Хлоя, кажуть, вони поліпшують настрій.
Зараз я розкажу тим довбням, як усе працює в реальному житті. В моєму житті.
Можеш ненавидіти, та я тебе люблю і завжди лю...
Як ви сміли віддати головну роль моїй зведеній сестрі, що вигулькнула ні звідки, а ще й на таткові гроші.
Е, фільм фінансую не я, золотко, а місто.
Те саме. Ти. Я казала, що чкурнеш у Нью-Йорк, якщо перейдеш мені шлях. А тепер ти не лише на моєму шляху, а й в телевізорі.
Не дозволяй сестрі витирати об себе ноги. Це твоя роль, ти заслужила.
Це правда. І завтра в нас зустріч із продюсером, тож пізно щось змінювати.
Нагадаю, що ти, як і всі учні школи, мала шанс знятися у фільмі, але відмовилася, бо, і я цитую, светр Мілени огидний, Нат малює як дворічка, Аля нездара, а Марінет сміховинна, просто сміховинна.
Це я казала.
Менш чемно.
Ну, думки я не змінила. Але якщо цей тупий фільм виходить на екрани, щоб когось зробити зіркою, то це маю бути я. Тож, ви дасте мені роль моєї зведеної сестри, бо все, що вона має, моє.
Хм. Банан Хлоя?
Не хвилюйтеся, я з нею поговорю завтра, все буде добре.
А от кабінет продюсера Боба Рота.
Сюрприз!
Хлоя, що ти тут робиш?
Мій старий друг Андре сказав, ви не проти деяких змін у сценарії, щоб його дочка знялась у фільмі.
Але це неможливо, ми вже все підготували.
Кіно – це мистецтво компромісу. Щоб захистити гро... тобто інтереси фільму, потрібна гнучкість. Тож дочка Андре зіграє головну роль.
Це навряд чи добре для фільму. Зоя ідеально грає супергероїню творіння.
Наступний рейс у Нью-Йорк за тридцять хвилин.
Ах.
Марінет, не біда, якщо не я у головній ролі. У нас є багато інших ролей.
Чудово! Мені головне, щоб її не було на екрані.
Тоді домовились, побачимось всі завтра.
Па-па, невдахи.
Забирайтесь.
Це нечесно.
Вірте чи ні, а я теж знімав у юності фільм. Він називався «Самотність».
Татку, я намагаюся зосередитися.
Звісно, вибач, золотко.
А ти, Дюпенчен, не лізь зі своїм жахливим костюмом.
Тому він тобі і пасує, Хлоє.
У цій сцені всі люди впадають у сон, тож нам потрібно багато масовки. Ви лягайте тут. Чудово!
Гей! Мені сказали, що я гратиму суперлиходійку руйнування, а Мілена – супергероїню творіння. Ви знущаєтесь? У мене головна роль, бо я добра, ясно?
Хлоє, ці ролі однаково важливі.
Бла-бла-бла, плювати. Я буду добра.
У нас немає часу на ці зміни.
Та невже? Татку!
Знаєте, сценарій нерідко змінюють на знімальному майданчику в останню мить. Це називається
Маячнею, гаянням часу, зрадою мрії.
ревізією.
Якщо це добре для фільму. Сцена дев'ята, дубль перший. Мотор! Хлоя, ти ж маєш грати!
Тупо, нудно, дурня. Нам потрібен фільм, який покаже справжню супергероїню. Так, вона чорно-жовта, з білявим волоссям, притягує всю увагу і на неї розкуплять всі квитки.
Ти ж не думаєш бути королевою бджіл, бо ти насправді суперкатастрофа, а не супергероїня.
Е, я й не думала про королеву бджіл. Я думала про щось більш оригінальне, про королеву е, банану.
Кого?
Татку!
Сцена дев'ята, дубль другий. Мотор!
А, це значно краще за той дурнуватий костюм Дюпенчен. Але ще дечого бракує. Я знаю, потрібні колеса.
Машина ні до чого, супергерої літають.
Що ти знаєш про супергероїв, пекарко? Лягай спати, а я... Тату!
Сцена дев'ята, дубль третій. Мотор!
Ха! Можна починати. От тільки, коли королева банана бачить, як усі лежать без діла, їй хочеться не рятувати вас, а викинути це дрантя.
Хлоя, годі змінювати все знову.
Хто каже, що все? Я лише кажу про більший виклик для королеви банани. Тату!
Дякую, Адріане. Ти дуже гарний. Тобто, як гарно, що ти допомагаєш.
Залюбки, Марінет. Батько каже, це добре для фільму.
Нарешті хтось вартий порятунку.
Добре, то тепер знімаємо.
М-м, нам потрібен новий супер-пупер лиходій.
Галактичний імператор?
Гігантський восьминіг із космосу?
Вогнедишний дракон?
Ні, ні, це дуже примітивно. Хочу гігантську жовту горилу, що жбурляє вибухові банани.
Це добре для фільму.
Ви що, знущаєтесь? Я хочу справжню горилу, а не якусь картонну мавпу.
Але, Хлоє, гігантських жовтих вибухових горил не існує.
У всіх хороших фільмах купа гігантських горил. Не можете таку найняти? А, я стомилася від вас. Поїхала відпочину в спа-салоні, щоб до завтра розібралися з мавпами.
Може, позичимо мавпу в зоопарку? Подбаємо якось про безпеку.
Ти ж не шукатимеш горилу, що кидає вибухівку.
Це добре для фільму, Марінет.
Це не добре для фільму. Це вже й не фільм, а фантазія Хлої. Треба дістати Адріана з клітки. І зняти історію, яку задумали ми. Ось що добре для фільму.
Так! Так!
О, де гігантська горила? Де всі інші? Хто зніматиме мою велику сцену?
Учора все зняли. Зараз, мабуть, дивляться у кінотеатрі.
Що за...
Насилаю кошмар!
Вітер гармонії!
О.
Я звільнила вас від зла.
Нащо ти їх розбудила? Люди нищили планету. Вони цього не заслужили.
Ти помиляєшся. У кожній людині є надія на кращий світ.
Ти така ж, як вони. Я ненавиджу тебе.
Можеш ненавидіти, та я тебе люблю і завжди любитиму, навіть якщо усі тебе ненавидять. Сестро.
А?
<laughs> Це сміховинно! Хто дозволив знімати без мене?
А?
Де моя мавпа і що моя зведена сестра робить у моєму фільмі?
Панна Дюпенчен вмовила глянути першу сцену. Вийшло зворушливо. І Адріан тут винятковий. Тож я вирішив профінансувати фільм за оригінальним сценарієм.
Тату!
Як ми й говорили, мала, в кіновиробництві головне компроміси.
Вибач, Хлоя, це добре для фільму.
Сміховинно! Це просто сміховинно!
А головне, це добре для мого плану. Хлоя – це завжди чудове джерело натхнення. Нуру, Дусу, єднайтесь!
Гей, завжди!
Адріанчику, приємно, що ти мене втішаєш, та все гаразд. Я помщуся Зої. Хай їде назад у Нью-Йорк.
Власне, я думав, ти вибачишся перед усіма.
Ти що, хворий? Вони знищили мій фільм.
Він ніколи не був твоїм, він належить групі. Ти обіцяла мені краще ставитися до інших. І я казав, що інакше ми не зможемо бути друзями.
Ти теж сміховинний, як і той фільм. Це кінець. Ти більше не мій Адріанчик. Ти Адрі ніщо.
Королево банана, я темний бражник. Вони знову не розпізнали твій справжній талант. Тож я дам тобі силу показати, хто справжня зірка Парижа.
Нехай, але я хочу гігантську мавпу, що кидає вибухові банани.
Буде зроблено. Я режисер твоїх мрій. В обмін за свої сили.
Так, так, я знаю талісмани Леді Баг і Суперкота. Матимеш їх. Ха-ха-ха-ха. Банана бум-бум, мотор. Де моя невдатна зведена сестра? Банана бум-бум. Знищ їх усіх.
Флаг кіхті!
Вона сердита на мене, я їй все поясню.
На жаль, твоїй сестрі нічого не поясниш. Лишайся тут, я піду. Пошукаю десь вихід. Тікі, цяточки! Так!
Якщо не вийдеш зі своєї схованки, Зоє, я весь Париж перетворю на банани. І це все твоя провина.
Моя провина.
Гей, королево банану! То яка в тебе суперсила? Кидати шкірки бананів під ноги?
Зараз дізнаєшся, смішний бродячий коте.
О, а! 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 М?
Обережно, темний бражник був щедрий до Хлої.
Визнаю, я трохи їй заздрю.
Нема чого. Ніщо не здолає Леді Баг і Суперкота.
Няу! Ми ідеальна пара, міледі.
У нас теж є дещо. Супершанс! Скутер, шоломи, клей, картриджі, повітряна трубка. Усе, що потрібно для ремонту. Треба поміскувати. Однак чогось бракує. Але чого?
Ей, Хлоє, я тут!
Звісно, Зоя!
Готова до подорожі геть звідси банана-експресом.
Якщо перестанеш коїти лихо у Парижі.
О, звісно, я обіцяю бути дуже доброю.
Ти ніколи не виконуєш обіцянок.
Ахаха, звісно, ні, бананоголова. Банана бум-бум, хапай її!
Суперкоте, прикрий нас!
Котоклізм! Ой!
М.
Ахахаха, він втратив контроль. Тепер банана бум-бум зруйнує тут геть усе. Гарно вам повеселитись.
Тримайся міцно!
Тобі від мене не втекти, Леді Баг, бо моя мавпа зробить бананове смузі з твого кошеняти. Ха-ха-ха.
У нас мало часу. Допоможеш врятувати суперкота і Хлою.
Я допоможу?
Зоя Лі, ось талісман бджоли, що надасть тобі силу знерухомити супротивницю. Використай його для вищого блага.
А?
До ваших послуг, королево.
Але Хлоя розлютиться. Вона була королевою бджіл.
Хлоя не знатиме, що це ти. На відміну від неї, ти збережеш свій секрет, а зробивши справу, ти повернеш талісман мені.
Я не зможу. Я недостатньо сильна. Я...
Я знаю, що ти зможеш.
Але
Моя королево, ви маєте лише сказати полен смужки.
Полен смужки! Йоху! Гей, велика мавпо! Може, битимеся із кимось свого розміру? Та-дам! А! А!
Королева бджіл?
Ні, мене звати Весперія.
Вау!
Ми потрібні Леді Баг.
Радий знайомству, Весперіє. Дай мені хвилинку.
М.
Ця Весперія на тлі королеви бджіл, як фурмдамбера супроти Рокфору, солодша, вишуканіша і приємніша.
Я тебе розтовчу і перетворю на банановий хліб.
Котоклізм!
Віддай талісман, або перетворю її на дитяче пюре.
Королево банана, краще виходь на чесний бій з новою власницею талісмана бджоли.
Як ти посміла? Я єдина королева бджіл.
Ти нею була, тепер я справжня королева бджіл. А ти королева банана. Леді Баг доручила мені боронити Париж, бо ти не здатна.
І що ти тепер боронитимеш у формі банана? Побачимо, що стане з тими, хто не поділяє мого погляду. Віддайте талісмани. А? О? А?
А цей клей дуже добрий.
А?
Як і Весперія, так, суперкоте?
Ти полічила свої банани, королево банано?
Ні, невже знову?
Е?
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Бувай, пір'їнко. Чарівна Леді Баг!
Вдалося!
Я ненавиджу тебе, Леді Баг, а ти, Весперія, фальшива версія королеви бджіл.
Навчися керувати гнівом, Хлоя. Я допоможу, якщо хочеш.
Я нічого від тебе не хочу. Ти для мене не існуєш. Ти леді справжнє ніщо.
Королева банана провалилася в прокаті, але дуже скоро сценарій перепишуть. Хлоє, з нескінченного потоку твого гніву буде море хаосу. Рано чи пізно я доберуся до тих талісманів.
Треба підзарядити Квомі, доки темний бражник знову не напав. Весперії, міледі.
Цей оберіг захистив би Хлою від бражника, але я не можу її змусити.
Я знаю, як це зробити.
Просто чудово.
Я хочу знімати свій фільм.
Досить, Хлоє. Можеш відправляти мене у Нью-Йорк, та я не гратиму другу роль задля блага нашої сім'ї.
Тату!
Послухай Зою, Хлоя, можеш просити новий телефон чи фарбувати лімузин у рожевий, але не проси кривдити сестру.
Не називай її так! Вона навіть не зведена сестра, вона для мене ніщо. Я ненавиджу тебе!
Можеш ненавидіти, але я тебе люблю і завжди любитиму, навіть якщо всі ненавидять. Сестра. Не забувай, у нас одна мама. Глянь, що вона мені подарувала.
Якщо це від мами, я його носитиму. Дай сюди.
Моє є твоїм. Ми з тобою сім'я.
Хм.
Працює.
Це неможливо. Що відбувається?
Ти зачекай. Реальне життя не схоже на твій дурний фільм. Я ще помщуся. Хм.
Хлоє, все добре?
Дайте мені всі спокій! Ух!
Зої вдалося.
Може, з часом Хлоя стане кращою людиною.
Сподіваймося тільки.